Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WhiteProMagic. Вітаю всіх моїх підписників, а також і нових глядачів, хто зайшов зараз на мій канал. В сьогоднішньому відео ми будемо зливати на віск негатив, який ви зібрали до сьогоднішнього дня. Також дуже багато ем, моїх підписників просили зробити ритуал, як захистити себе в колективі, в якому ти працюєш. Як зробити так, щоб вороги не могли на тебе мати впливу, не перешкоджати і не перекривати твоїй кар'єрі в бізнесі. Що я вам хочу сказати? По-перше, не потрібно робити підживлення вашим недобробажателям. Тобто, по-перше, не реагувати на негативні випади ваших конкурентів, тобто не давати вам пробити вашу ауру їм. Це спокійне сприяття випадів, агресії, нападу ваших конкурентів і не відповідати емоціонально на їх заяви. Ваш спокій і ігнор заставить ваших ворогів забрати всі е, свої побажання, весь негатив назад на себе. Це є ваша зброя, спокій і несприяття ворожих нападок – це є ваш захист. При цьому ви про себе можете також промовляти, коли ви бачите, що на вас іде якийсь негативний вплив, хтось до, до вас говорить з агресією, як, як ідуть якісь там напади на вас, ви можете про себе сказати з губи та в груди вам. Це також вам буде робити як непробиваєму броню. Також я вам можу порадити носити з собою на роботу освячений мак, цукор і сіль.
Ви можете носити це в якомусь мішочку коло себе в кишені, і ніхто не зможе на вас діяти негативно. Так само це може бути чеснок, який ви можете носити з собою для захисту, або поставити на своєму робочому столі, щоб ніхто негативно на вас не впливав і не мав на вас сили. Защепіть англійську шпилечку острієм вниз, і весь негатив, буде, який буде на вас посилатися, буде йти в землю. Щоб ви були успішною, милою для ваших клієнтів, посипте себе цукром. І тоді добрі люди будуть липнути до вас, як бджоли на мід. Від злих людей на робочому столі поставте ніж острієм від себе. Вороги не будуть мати до вас підходу, вони будуть обходити вас стороною. А зараз ми зробимо з вами відливочку. Коли я буду говорити ім'я, говоріть ваше ім'я. Ритуал проводиться раз на тиждень і на протязі сім днів. Ваше ім'я. Віск відливаю, ворогів відсікаю. Хто до мене погано відносився, той у воску утопився. Віск відливаю, ворогів відсікаю. Хто до мене погано відносився, той у воску розтопився. Ваше ім'я. Віск відливаю, ворогів відсікаю. Хто до мене погано відносився, той у воску утопився. Ваше ім'я. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося.
Знімаю злобу зависників, недобробажателів, хто на мене порчу наводив, разом з цим воском у воду відійшов, як віск застив, так і всі проблеми змив. Все погане у воску замикаю, до себе більше не підпускаю. Та буде так. Все погане у воску замикаю, до себе більше не підпускаю. Та буде так. Все погане у воску замикаю, до себе більше не підпускаю. Та буде так, як сказано. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю на вічні віки віків. Амінь. Ваше ім'я. Віск відливаю, ворогів відсікаю. Хто до мене погано відносився, то у воску утопився. Ваше ім'я. Віск відливаю, ворогів відсікаю. Хто до мене погано відносився, та й у воску утопився. Ваше ім'я. Віск відливаю, ворогів відсікаю. Хто до мене погано відносився, та й у воску утопився. Ваше ім'я. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Ваше ім'я. Знімаю злобу зависників, недобробажателів, хто на мене порчу наводив, разом цим з воском у воду відійшов. Як віск застив, так і всі проблеми змив. Все погане у воску замикаю, до себе більше не підпускаю, та буде так. Та буде так, як сказано. Все погане у воску замикаю, до себе більше не підпускаю, та буде так, як сказано.
Все погане у воску замикаю, більше до себе не підпускаю, та буде так, як сказано. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю ваше ім'я. Все у віз замикаю погане. Знімаю, присякаю ваше ім'я, все у міст замикаю ваше ім'я. Знімаю, присякаю, у віз замикаю все погане, ваше ім'я. Знімаю, присякаю, на віз замикаю, знімаю, присякаю, на віз замикаю. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. На віки вічні. Амінь. Та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я. Знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю. Знімаю, присякаю. У віск замикаю. Все, що на мені гніздилося, у воску утопилося, та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Знімаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Знімаю, присякаю, у віск замикаю ваше ім'я. Знімаю, присякаю, у віск замикаю ваше ім'я. Зніха, знімаю весь негатив всіх зависників, всіх, хто на вас порчу наводив. Все знімаю, у віск замикаю. Нехай сили небесні і Дух Святий поверне все, що мені бажалося, нехай ворог собі забере з губи та в груди. На віки вічні. Амінь. Знімаю, присякаю. Все, що мені бажалося, Назад ворогу відсилається на віки вічні. Амінь. Та буде так, як сказано, і буде так. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Остав нам гріхи наші, які ми оставляємо должникам нашим, не веди нас у іскушення, збав нас від лукавого. Господи Боже, зніми весь негатив, все, що на мені гніздилося, у воску утопилося, на віки вічні. Амінь. Господи Боже, хто мені зла бажав, тот сам собі його і забрав. На віки вічні. Амінь. Хто мені зла бажав, тот сам собі назад його і забрав. Все, що мені бажалося, назад ворогу віддалося. Все, що мені бажалося, назад ворогу віддалося. Всі побажання, всі злі діяння, все погане, що мені бажалося, назад ворогу віддалося. Все погане, що мені бажалося, назад ворогу віддалося. Все погане, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Ваше ім'я знімаю, присякаю, знімаю, присякаю на віки вічні. Амінь. І буде так, як сказано. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, які ми оставляємо ворогам нашим. І не веди нас у іскушення, але ізбав нас від лукавого. І збав нас від лукавого, від лукавих друзів, від лукавих людей, від усіх, хто мені зла бажає, ваше ім'я. І я себе захищаю трьома хрестами, захищаю силою небесною, захищаю святими Господом Богом, Ісусом Христом і Матір'ю Божою, Себе захищаю на віки вічні, амінь, на віки вічні, амінь. Я себе захищаю, ваше ім'я. Я себе захищаю, ворогів до себе не підпускаю. Я себе захищаю, ворогів до себе не підпускаю. Я себе захищаю, ворогів до себе не підпускаю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Все знімаю, у віск закриваю, все знімаю, весь негатив, все, що на мені гніздилося, навік у воску утопилося, та буде так на віки вічні. Амінь. Все, що у мені, на мені гніздилося, все у воску утопилося. Ваше ім'я. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, у віску замикаю. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, які ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, визволи нас від лукавого, від лукавого діяння, від лукавого посилання, від злих людей, від злої енергії. Нехай я буду чистою на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Силою Божою захищена, очищена на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остав нам гріхи наші, які ми оставляємо должникам нашим, не веди нас у іскушення, але ізбав нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, у воску замикаю. Знімаю, присякаю ваше ім'я. Знімаю, знімаю весь негатив, все, що на мені гніздилося, у воску утопилося. Знімаю, знімаю. Та буде так на віки вічні. Амінь.
Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю, знімаю, присікаю ваше ім'я. Ритуал проводимо раз в неділю на протязі сім днів для повного очищення. Дуже сильний ритуал. Нехай Бог оберігає вас, і ви себе оберігайте. Береженого Бог береже. Щастя, любові, удачі. Була рада вам допомогти. Люблю вас усіх. Будьте здорові і все прикладеться. Я ще хотіла хвилиночку затримати вашої уваги. Так я хочу подивитися, що нам удалося злити, тому що ритуальчик проводився е, дуже сильний, сильною молитвочкою, і повинно було зняти, знятися, як ми бачимо, у нас тут вже знялася, зробилася печать Духа Святого. Так що у нас вже ми зробили одночасно, так як очищення, так у нас йде і Божа печать, є захист, захист святих, що у нас тут і відбилося, як ви бачите, у нас зробилася така печать. Зараз я подивлюся з другого боку, що нам удалося злити. <clears throat> Як ми бачимо, зависники у нас були, були проведено дуже багато різних маніпуляцій для того, щоб перекрити вам бізнес, перекрити удачу. Тут дуже багато хвилястих, подивіться, скільки у нас тут іде перепон, скільки у нас тут іде емоцій, скільки йде негативного зриву. Це може бути якісь на роботі, може бути так само і в сім'ї, хто на що задумав, хто задумав на роботу, то по роботі, хто на сім'ю. Тут дуже видно сильні емоції, сильні емоції, дуже багато різних, можна сказати, тут є вибухи емоціональні і е, сварки. Тут є сварки, які е, просто виникли на пустому місці, які не мають під собою ніякої підстави. Це якийсь наслідок якихось побічних дій. Ну, це у нас все відійшло. І так само, як ми бачимо, дуже багато у нас перегород. Но якщо ми бачимо краї вже чистенькі, значить багато дечого нам вдалося з вами злити і очиститися. Проводимо так само, берете так само віск і раз в неділю можете собі визначити якийсь день, сідаєте зручненько, включаєте моє, моє очищення онлайн, коли я дійсно, коли я зливаю віск, так само в той момент ви можете відливати свій віск. І кожного разу у вас будуть якісь відповідні фігури зливатися і знаки. І якщо у вас на сьомий тиждень буде відливочка не така, як сьогодні, тому що ми дуже давно вже не чистилися, і у нас тут дуже багато дечого назбиралося, і багато людей зайшло на канал, які е, також тут була скинута енергетика. І тут у нас є трошки багато закручень. Якщо ви будете відливати кожної неділі, раз в неділю на протязі сім днів, і якщо у вас відливочка буде робитися з кожним разом частіше, то це буде означати, що з кожним разом ви себе все більше і більше знімаєте цього всього негативу. Звичайно, перший раз перед тим, щоб себе захищати, ми очищаємося. Ми очищаємося, очищаємося, як я вже сказала, сім неділь підряд, і потім вже робимо захист, вже чи на роботі, чи десь ви йдете в дорогу, чи взагалі завжди з собою носіть освячений мак, цукор і сіль, собі зробіть маленьку е, е, таку торбиночку і носіть це в кишені. Можете носити і чеснок. Як я вже сказала, на робочому, якщо в колективі, на робочому столі, е, можете е, посипати себе цукром е, для е, притяжіння е, успіху і щоб ваші справи всі йшли солодко, щоб ви були привабливою для усіх клієнтів, з якими ви працюєте. А для того, щоб вороги не могли до вас достатися і вам не робили якісь пакості, просто на столі поставте ніж, який буде направлений від вас острієм е, І хто з поганими намірами до вашого столу не підійде. Отож, бажаю вам всього найкращого, підписуйтесь на мій канал, діліться відео зі своїми друзями. Так само можете писати свої коментарі, наскільки вам допомогло це відео очистка. Я буду дуже рада. Бажаю вам всього найкращого. Будьте мені здорові! До слідуючого відео. До побачення!